Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Кілька днів були зайняті, не було часу виходити на прогулянку, то у нас дощі йшли, то вітри потім після дощів. І таке, то щось робили зайняті і не було коли трошки гуляти. Бачите, ми поливали, пішли дощі і просто пішло все на очах. І рослини, і бур'яни теж. Зараз знову треба починати. Не, не встигла ще дійти до кінця, знову треба починати заново. Ну що, розцвіли у нас лілейники різні. Такий ось, такий червоний гарний у нас. Ну, в мене нема таких сортових, я ж кажу, не дуже їх так люблю, але так для колекції посадила, щоб були. У нас рожевий. Все мокре, ж кажу, вчора дощ пройшов. Ой, ой, ой. Зайшла. Ось такий рожевий у нас гарний. Тут у нас такий, ну, фіолетовий, прямо такий темний. Боже, я ж кажу, трава поперла. Барбарис, який у нас тут гарнющий. Обрізала їх повністю весною. Так. Все треба вилазити, бо вже тут не залізу далі. До речі, ось, ой, вербійник у нас росте. Ніколи його не показувала, здається. Ну, він тут в одному місці у мене росте, його небагато. Бачите, з таким з темним, з коричневим з листом він. Так собі росте. У нас починають вже потрошки зацвітати гібіскуси деревовидні. Ой. Ну, тут у мене цей кусок, ну, звісно, просто дебрі, такі хащі. Деревій цвіте жовтий. Вже треба ставити опору, підв'язувати. Вже все розпадається. Він дуже високий такий. Ось тут лілейник який, божечки. Який темний-темний. Боже, камера показує його геть світлим. Наразі він дуже-дуже темний. Там оранжевий в хащах навіть не видно. Так, а це у нас цвіте, господи, лабазник. Це у нас лабазник. Не дуже він так пахне, щоб сказати, що пахне.
Ось такий, гляньте. Ну, він тут в тіні росте і дуже-дуже височезний. Там ще суцвіття. Це один з моїх перших лабазників, самий простий, звичайний. Цвіте ще досі калікант. Я думаю, що він уже місяць цвіте десь, мабуть. Гляньте, сумах далі. Знову у нас тут деревій жовтий, а кури кричать. Монарда зацвіла. До речі, навіть не знаю, звідки вона в мене взялась. Тут така оця, ну гарна. Теж така вона висока росте, можливо, висока за того, що в моїх хащах тут росте. До речі, ось насіялася кельєртерія. Ну, будемо викопувати і звідси восени пересаджувати. Вже он навіть дала квітконоси. Пересадимо на пустир тут біля нас, хай собі росте. Цвіте тамарикс рожевий. Кажу, ми його обрізаємо кожен рік так кардинально, тому він зацвітає пізновато. Білий буде цвісти ще пізніше, тому що чоловік просто обрізає, лишає стовбури оці. А оці ось молодесенькі гілочки наростають і потім вони цвітуть пізніше. Кельєртерія вже майже відцвілась. А бджіл скільки тут стоїть гул. А, можливо, чути на камеру. І вже починають зав'язуватись фонарики. Зараз я вилізу на цей фонтанчик і буде трошки ближче. Дивіться, ось яка краса. Я думаю, що, мабуть, чути бджіл. Стільки тут їх. Капець, скільки їх тут обліплені бджолами квітоноси. Так, тепер будемо злазити. Ой! У нас подала тут у нас ряд винограду, он туди йде і сюди йде. Раз дощ пройшов, треба буде оприскувати.
Ми йдемо з цього краю. Бачите, це у нас вже тут сусіди вже зліва. Вже все. Так, скумпія ще цвіте. Ще поки тримаємо їх. Думаю, що скоро вже почнемо обрізати. Треба обрізати, тому що вже, ну, дуже величезні наросли. О, вейгела викинула, викинула новенькі гілочки і вже квітує он знову. Ну, вже не так рясно. Знизу відбила, треба відламувати. Ось тут квітує знову наша парасолька. Так, німфеї тільки-тільки зацвітають, тому що ще ранок. Цвіте наш гранат. Ноги мокрі, ж кажу. Вчора, ну, такий, такий грозовий дощик пройшов гарний. Пролило все, що навіть зараз неможливо залізти нікуди. Все мокре. Зараз дійдемо до гранатів. Жаби, тікайте звідси. Дивіться, яка краса. Квітує гранат. Бачите? Так, до речі, зацвіла вже в нас вулична петунія. Покажу. Ой, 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 ой. Ось вона. Вона тільки такого кольору буває, саме вулична. Зимує спокійно. Ой. Є така на продаж петунія. На зараз є кілька штук, ну і на осінь буде знову. Так, що у нас, що у нас? Ага, у нас позацвітали ще ехінацеї. Позацвітали ехінацеї. Ой, як криплять шльопки. Так, ось така, гляньте, яка вона яскрава рожева. Можна сказати, навіть така рожева, е, бурячкова, така вона темна, дуже гарна. Все полягало. Вчора, говорю, такий вітер пустився, дощ, ну такий вітер був страшний.
Геліопсис квітує, пам'ятаєте, він такий був весною рожевий-рожевий. Ну, зараз вже не дуже. Ну, квітує, такі ромашечки в нього гарні. Перовськія цвіте. Перовськію дуже люблю. У мене її дуже багато кущів, тому що я її дуже люблю. Це у нас гортензія деревовидна, але і пістряволисна. Підлила її другий раз, ну мені е, дякую всім за поради. Буду м, попробую пошукати спочатку якісь препарати саме для гортензії, які підкислюють землю. Побачу, скільки вони коштують, як вони звуться, побачу. Якщо буде дороговато, бо ще щось побачу, або не буде такого вибору, то, можливо, просто буду підсипати лимонну кислоту, як казали. У нас е, просто дуже такі е, земля суглинок, глина майже, глиноземи в нас. Тому, звісно, у нас дуже такі е, важкі ґрунти, дуже такі, от коли е, сильно мокро, потім земля висихає, вона аж репається така, знаєте. Дуже важкі ґрунти, тому важко рости рослинам. Ну і ще плюс до всього у нас пекло. Це у нас Pink Sorbet. Я вже таку продавала, буду на осінь знову продавати. Кому сильно дуже хочеться, є на зараз в горщику одна. Вже почала цвісти. Вон гляньте, перовськія яка. Ну, моя подруга Ніла казала, ну, не знаю, що в ній такого, а я от просто обожнюю її. Ну, от вона мені нагадує корали, знаєте, ці морські корали. Як для мене вона дуже гарна рослина. Я ж кажу, у мене дуже багато кущів її росте. Ось тільки тут один, позаді два, то он зліва третій кущ, там четвертий. Там далі ще є по саду ростуть. Це тільки що тут ростуть. Ну, тут лілейники. <coughs> Лілейники, я ж кажу, от буду викопувати кущі, хто хоче, от звідси ці жовті махрові по двадцять п'ять гривень буду відсилати. Ось іще такий рожевий є, бачите? Ну, він такий, я б сказала, рожево-бусковий. Ну, в принципі, і все. Ці два сорти буду випродовувати, треба вивільняти місце тут. Лілія. Досі цвіте оця така лілія, гляньте, товстелезна. Відцвітається оця красунька наша. Відцвітається вже та жовта. Ось бачу, зацвіла, але вона дуже така малесенька, гляньте, яка гарнюня. В тому році вона мене не цвіла.
Кажу, були дощики один, другий вітер, похилив усе. Так, тут у нас цікавенька така теж, гляньте, яка малесенька, рябесенька. А ця яка гарна, дуже люблю ці такі рябі лілії. Бачите, така рябенька, ось така рябенька. Так, щоб нічого не поламати тут. А ось така ще, гляньте, яка є. О, краса, краса. Ну, от, дивіться, яка краса. Тут у нас, он, гляньте, жовта лілія, жовтий лілейник. Ой, ось ще одна така малесенька впала геть зовсім в бур'янах. Ой. А тут наші злаки, дивіться. Це міскантус гігантський, от реально гігантський. Так, ну туди вже я не долізу. Лілії. Тут у нас ось ехінацеї. Це сюди я залізла. Це у нас якась рожева, геть малесенька. Це у нас така більш оранжево-червона. Тут ще молоді кущики, не знаю, які будуть. Тут у нас така, це, здається, Альоша. Оця жовта така. І червона, яскрава, яскрава червона. О, тут знову ось перовський. Я ж кажу, перовський в мене багато. Але вона тут більше в тіні ще не, майже не цвіте. Ось ще перовський, бачите? Гляньте, як вона тут зелень як виглядає гарно. І он далі ще перовський, але вона в тіні ще не цвіте. Я ж кажу, перовський у мене багато, я дуже люблю її. А тут у нас вже зацвітають німфеї. Ну, я ж кажу, ще ранок, ще тільки-тільки-тільки починають зацвітати. Тому ходжу поки ранок, поки, поки тихо, бо у нас зазвичай зранку тихо, а потім вже починається вітер. Так, хочу доповзти до цієї бузини. <laughs> Тільки як. Так, якось, якось зараз заліземо. Бідне просто полягало. Ж кажу, вчора таке лило, таке дуло страшне. Так, ліземо, ліземо.
Як у наших плавнях. Жаби квакають, комиші ростуть. Ой, ой-ой-ой. Показати суцвіття цієї бузини. Ай, гляньте, випустила бокові гілочки. Ой, не знаю, чи зможу навести однією рукою. І суцвіття видала. Гляньте, яка вона гарна. Щоб навести, я однією рукою держу. Нічого не можу зробити. Ну, ось так трошки вдалині гляньте, яка краса. І ви гляньте, сама квітка просто величезна. Ні, жодна бузина так не цвіте такими величезними суцвіттями. Жодна. Я ж кажу, що мілкий шоколад, вона сама-сама величезна. Я ж показувала відео, що обрізала повністю її, повністю обрізала. І бачите, викинула молоді гілочки, всі суцвіттями, по-перше. І ще цікаве те, що вона буде цвісти мені дуже довго, тому що, як бачите, вона ще на тих гілочках, поряд з суцвіттями, оці гілочки бокові, на них теж суцвіття маленькі, тож цвісти вона буде дуже-дуже довго. От чим вона мені подобається, ця мілк і шоколад. Ну, і листя в неї, бачите, таке, воно коричнувате все-таки. Так, ну тут ехінацея я вже, вже багато разів про неї розповідала, що це в мене сіянець, самосів, при тому самосів. Зійшла тут воно і не сапалося, і не рихлилося, і не, ну, не гляді, не гляділа, а виросла і зацвіла. Так, ну що, пішли ось знову перовські мої. Одна, як бачите, он ще по стежці ще одна. Кажу, їх понатикувала всюди. Дуже люблю її. Цю перовськію. Так, мабуть, сьогодні треба буде підв'язувати вже помідори. Кілька днів пройшло. Ось тут ще в мене хінацея одна. І там ще, ну, ще не цвітуть. Це одна тільки за, за... заквітувала. Треба буде квіточки порівняти. Тут у мене просто оранжева така цвіте, тільки-тільки починає. Да, помідори все треба буде поливати. Ой, підв'язувати он.
Ну, город жити не можу, скажу одне, що он, бачите, там вдалині кукурудза. Ми її тільки полили, пішов дощ один, другий. Бачите, де там кукурудза просто чорна. Гарнюня. Ось геліопсис цей пістрявий у нас теж уже квітує, бачите? Ну і бур'яни. В тому році у нас за сіткою сусідів отака росла, вже полола, вже пішов другий етап. Знову треба полоти. Знову треба полоти. Там вдалині он деревій жовтий теж. Моя хоста — це гігантський сорт. Вона виростає дуже велика. Назву зараз не скажу. Точно не пам'ятаю. Так, юка наша пістрява. Кажу, двохметрові квітоноси, просто двохметрові. Величезні. І вже скоро-скоро підуть цвісти болотні гібіскуси, вже в бутонах. Теж треба ставити опори і треба все підв'язувати, іначе все порозлягається. Гляньте на ковилу, яка гарна. Дивіться, красуня яка. Ось моя перовськія. От як вона може не подобатись. Так, тут у нас лілейник ще зацвів. Тут у нас гіпсофіла махрова рожева. Ось вже квітує вона. А біла ще зовсім-зовсім закрита. Так, тут у нас... Ой! Ще ось покажу тис, поки він такий гарний. Красунчик поки такий. Бачите, колоною росте. Думаю, що можна буде в цьому році щось вже попробувати поживцювати. Ось тут ще в мене ехінацея Pink Sorbet. Наш кедрик. Гортензія деревовидна Анабель.
О, гляньте, який ос. <laughs> Гіпсофіла попадала. Яблуня в цьому році просто обліплена. Вже починає он сипатись. Дивіться, що робиться. Як обліпіха. Ромашки квітують, наші ромашки. Там ще у нас в кінці є. Боже, а тут кілька днів тому ще не було цього. Після дощів все на глазах, просто на глазах. Ну, починаю полоти. Свиням, свиням піде. Тут у нас ще ехінацея, Пінк Сорбет. Бачите, скільки її розвела. Так, а це у нас, а це у нас, здається, <clears throat> я купувала в тому році, це ковила якась е, хвіст поні чи що. Чи це ячмінь гривастий багаторічний, ще розпустяться. Буду дивитися, що воно таке, з чим його їдять. Бо це новий злак у мене. Може, а тут лілії ще скільки бутонів ще будуть квітувати. Тут ось одна така махрова зацвіла, рожева, напівмахрова, вірніше. Равлики зарази бризгала от жуків, а он равлики доїдають. Зараз я ж кажу, пішла волога трохи. Парнота страшне. <clears throat> Тут ось ехінацея ця розвалилася зовсім. Я ж кажу, вчора нас дуже дуло, ну дуже. І ехінацея біла. Це в мене тут єдиний кущ такий білий. Ну, тут що тоді висипала чисто. Але зараз після дощу знов піде. Ох, ірги скільки наспіло. Господи, треба зривати. Ну, сьогодні будемо зривати. До речі, приїхала невістка з онукою, тож кажу, з онукою треба було трошки погуляти, посидіти і не було часу трошки займатися городом. Все тут уже насіялося. Трава он до після дощів вже як щітка. Буде все висипати, якщо дощів не буде. Наша золотиста смородина, але жовта.
І золотиста чорна. Ось. Тут у нас агрус. Теж вже можна, в принципі, збирати і закручувати, консервувати компоти. Треба іргу зібрати теж, спробувати компоти з неї зробити. Так, дивіться, зацвів кермек цей вже. Це, здається, татарський широколисний. Гляньте, яка шапка квітів. Боже, ну, капець. Щітка воно зійшла, дивіться. Дуже гарно, коли йде дощ, але потім бур'яну після цього, звісно, завжди. Ну, тепер так, закрутки і бур'ян піде сезон. Починається консервування і бур'яни. Так, кермек. Все-таки вони різні, цей і ось цей зліва. Цей зліва світліший, а цей справа темніший, квіточки темніші. Все-таки вони різні в мене. Ой! Ой! Прилетів гудить. Так, тут у нас смородина чорна, треба ось якраз поки невістка надо, треба буде позбирати. Бо вона вже все повністю постигла чорна. Тут у нас порічка червона, ну вона, звісно, вже стигне пізніше. Так, що там наш інжир робить? Що наш робить інжир? Так, о, вже які пішли ягідки другі. Бачите, це перший врожай, а це вже пішов ось другий молоденький. Он. Так що інжир у нас буде в цьому році пойма. Цей дуже смачний у нас. Так, ось що, дійшли до кінця городу. Фу. Вже починається пекло, а зараз ще восьмої години нема навіть. Вчора зібрала малину, треба йти консервувати теж. Кажу, починається <clears throat> сезон у нас консервування. Тут у нас просо, міскантуси. Ну, це в кінці у нас тут садок. Так. Ось трошки погуляла, бо ці дні навіть не ходила сюди в сад. Взагалі не було коли. Наша слива, персики, гранат ще. Була одна квіточка всього. Ну, ще не знаю, який він. Це наш новий. Не знаю, який ще він буде.
Так, все, друзі, трошки прогулялися. Бажаю всім гарного дня. <clears throat> Все буде наша Україна, друзі.